Воньмім. Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоби поділився зі мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або розподілювачем над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливости, бо не від надміру того, хто має, залежить його життя». Далі сказав до своїх учнів: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, у що одягнетеся, бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, ні жнуть, нема в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує. Оскільки більше варті ви від птахів, хто із вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетеся про інше? Гляньте на лілеї, як ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не одягався так, як одна із них. Коли, отже, траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то скільки більше вас маловіри. І не побивайтеся, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають люди віку цього. Отець же ваш знає, що воно потрібне. Отож шукайте його царства, і це вам додасться.
Слава Тобі, Господи.
Отець В'ячеслав, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо пам'ять Йоанна Златоустого, з яким проживаємо кожного дня благодарення через літургію. І в одному із своїх слів до священників якось святий Іван Златоустий сказав, що розкоші і маєтки це не оправдовує ані людський розум, не оправдовує ані Слово Боже, ані життя святих.
Звертаючися до своїх співбратів у служінні, до своїх священників, Іван Златоустий наголошує, що перед тим, як думаємо, журимося про свої статки, про маєток, про те, що ми маємо, за що ми живемо, треба собі згадати, що те, що надміру, не оправдовує ані людський розум, ані Слово Боже, ані життя святих. Тому що насправді людина не може звільнитися від того, щоби не думати про завтра. Ісус Христос не хоче нам сказати сьогодні, що почне все падати із неба. Наша їжа, одяг, все, що, все, що нам необхідне. Але закликає нас до того, щоби на цьому не зосереджувати своє життя. Бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. Але дуже часто, коли подивимося на своє щодення, то бачимо, що до одного лише все спрямовано. Цілий наш робочий день спрямований лише на те, що ми журимося про те, що нам треба. Нам самим, також нашим найближчим. І от в цьому дуже часто проблема, коли не знаходимо посеред дня того часу, щоби шукати Царства Божого. Не йдеться про те, щоби знецінювати, дорогі брати і сестри. Не йдеться про те, щоби нічого не робити. Не йдеться про те, щоби не журитися. Але йдеться про те, щоби не переживати. Не концентрувати все своє життя лише на тому, що потрібне нашому тілові, бо тіло важливіше від їжі і від одягу, як про це говорить Ісус Христос. Йдеться про те, щоб вдячність, з вдячністю вміти приймати. Я про це так задумався, про сьогоднішній євангельський уривок, котрий також дуже дорогий, знаєте, для євангелиста Матея. Він так каже: шукайте найперше Царство Божого, все інше вам додасться. Я про це задумався, коли помітив, що наш син Павлик якось кожного разу, коли виходить із магазина і там собі щось має, то він по декілька разів навіть продавцям дякує. Звичайно, ми його вчили дякувати. Але ніхто не задумувався йому говорити про це, що це треба робити і тоді, коли ти купуєш. А малий деколи три рази подякує перед тим, як вийти. І щасливим виразом обличчя, бо він щось має. І йому в голову не приходить, що за це вже заплачено, не треба дякувати.
Я про це так задумався, дорогі брати і сестри, що як часто ми забуваємо про цю першу у світі валюту, котра називається дякувати, благодарити. Бо ми мимоволі кожного дня собі думаємо, що я собі заплатив, я собі заробив і з того користаю. Забуваючи, що встаючи із самого ранку, я вже дуже багато від свого Творця знову прийняв. Знову прийняв свій подих, котрий мені дає життя, і інших багато речей, які із самого ранку і до вечора ми використовуємо. Ось не забути про цю первісну валюту, з якою, можна сказати, людина народжується до цієї свідомості, вона мимоволі приходить, навіть сама того не розуміючи. Цю валюту треба би нам зберегти, бо ми так кажемо, що за дякую нічого не купиш. Але практично ми забули, що все, що ми маємо, воно є з руки Творця, і дуже часто за це забуваємо благодарити. Ну і служба Божа кожного дня свою іншу назву, про яку ми часто забуваємо, має благодарення. Щоденна служба Божа, на якій ви є присутні, є тим благодаренням за наше життя. Ми Богові приносимо все те, що є в нашому житті, щоб Він це благословляв, щоб воно ставало Його тілом і кров'ю, і щоб ми уже перемінені разом з Ісусом Христом із цієї, із цього храму виходили. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб кожного дня ми це цінували. Кожного дня просиналися із словом дякую до нашого Творця. І протягом дня не забували, що лише дякуючи Йому, можу зараз за багато речей старатися, можу багато речей необхідних для себе, для близьких робити, але все це хочу робити, приймаючи і з подякою. Амінь. Слава Ісусу Христу!